одинадцять днів наполегливої підготовки, стрибки, віджимання та бій з тінню. А все для того, щоб показати себе гідно у міжнародних турнірних зустрічах.
Это как этап э, подготовки к э, чемпионату мира лицензионному, который состоится в в мае месяце в Астане, в Казахстане. И до этого еще будет э, в апреле месяце лицензионный турнир в Турции, там, где будут разыграны олимпийские лицензии.
Разом зі збірною України готується збірна Італії. Попри майбутню конкуренцію, атмосфера досить дружня.
La squadra ucraina è una squadra molto forte, di grande qualità e noi siamo molto contenti di allenarci con la squadra ucraina.
Дівчата досвідчені, дуже сильні, і їм приємно, що вони працюють саме з сильними суперницями для того, щоб вони могли підготуватися до наступних змагань.
Сніжана, чемпіонка України з боксу, каже, що дійсно працювати важко, але без важкої роботи мети не досягнути. А тут ще й дух рідної землі підтримує.
Я думаю, у нас побед будет еще больше, чем в Италии, так как мы дома теперь. Во-первых, э, публика своя, и чувствуешь себя хозяином ринга. Хотя я, выходя в ринг, везде чувствую себя хозяйкой.
Попри тренування, організатори не забувають і про відпочинок. Сміючись, додають, що Чернівці недалеко втекли від Флоренції, та італійкам буде на що подивитись.
Где мы на выходные будем выезжать в город, покажем им и наш э, герб нашего города. Я думаю, они будут удивлены. Ну и что касается, не думаю, что э, здесь они э, тренируются хуже, чем в Италии.
Результати тренувань будуть помітні вже на чемпіонаті світу з боксу серед жінок, який, нагадаємо, відбудеться в березні цього року. Катерина Буняк, Петро Гайдащук, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.